Дві людини загинуло, а ще перевернулася автівка з газом. Надскладним тиждень видався для рятувальників Кам'янського району. дванадцять разів виїжджали на допомогу населенню та екстреним службам. Про резонансні події розповіли у щотижневому дайджесті. Перший випадок стався сімнадцятого січня поблизу Криничок у Кам'янському районі. Там перевернулася цистерна із невідомим газом. Авто зруйновано вщент. Рідина почала витікати.
Водій вантажного автомобіля ГАЗ не впорався з керуванням та перевернувся. Внаслідок Д Т П сталася розгерметизація газу, орієнтовно аргону. Після огляду працівниками екстреної медичної допомоги водія було госпіталізовано до найближчого медичного закладу. У засобах індивідуального захисту рятувальники проводили нейтралізацію самого газу.
вісімнадцяте січня було насиченим на пожежі. У місті Вільногірськ рятувальники Кам'янського гасили пожежу в одній з квартир багатоповерхівки.
По прибуттю рятувальників на місце виклику було встановлено, що займання трапилося на третьому поверсі в багатоквартирному житловому будинку. Горіли речі домашнього вжитку на загальній площі п'яти квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря чоловіка та передали його працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Займання ліквідовано о дев'ятнадцятій годині. До місця події було залучено десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Того ж дня вже по вулиці Богдана Хмельницького у нашому місті о вісімнадцятій годині сповістили про пожежу.
Внаслідок пожежі було знищено домашні речі на загальній площі двадцяти метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли на свіже повітря чоловіка та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Також всередині квартири було виявлено тіло жінки. Саму пожежу було ліквідовано о дев'ятнадцятій годині вісімнадцять хвилин.
Рятувальники вкотре звернулися до мешканців із проханням дотримання техніки безпеки під час експлуатації електронних приладів, пічного опалення та газу.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре звертаються до вас з проханням дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Адже пожежа в побуті виникає значно частіше, аніж на підприємствах або об'єктах торгівлі. Тому просимо вас уважно стежити за електропобутовими, особливо електронагрівальними приладами. Адже в зимовий час дуже багато людей використовують електронагрівальні прилади для обігріву помешкань. Також потрібно слідкувати за газовим обладнанням та пічним опаленням, особливо в сільській місцевості. Адже від чадного газу виникають небезпеки отруєння саме громадян. Тому вкотре звертаємося до вас, якщо трапилася пожежа, негайно телефонуйте за номером сто один.